Та скільки вже можна падати там? Коли там будуть ці ікси, йо-моє. Так, привіт, на зв'язку WinRoll. В цьому відео поговоримо про ринок, про біток, що зараз нічого не росте, що падає і так далі. Так, бачимо, що не буває таких палок зелених, да, безвідкатних. Завжди є ріст, є корекція, є ріст, є корекція. Да? Побачимо прям будь-який move, будь-який рух, да, от вниз. Ось ріст був, корекція, ріст, корекція, ріст, корекція, ріст, корекція. Ну, десь корекція тут в середньому десь 15% по бітку, наприклад. Ну, якщо по альтам, то там буде більше. Ось, але треба зрозуміти, що таких безвідкатних рухів дуже мало. Да? Ось він тут був, наприклад, там тиждень-два, там все. А от постійно побачив тут теж ріст, корекція, ріст, корекція, ріст, корекція, і до цього треба бути готовим. Ось, і не переживати, що якщо якась маленька вже корекція пішла, то все, вже ми вмираємо, там <laughs> все летить в тарари і так далі. Ось, давайте, якщо подивимося, тут десь було от, да, я ж кажу, 13%. І, в принципі, от ця корекція так само може десь 13% зайняти, да? Ну, максимум ми можемо долетіти по бітку. Це ось до цього лоу, до 89 тисяч і якби перелоу зробити. Ось, тому, да, можемо впасти, а можемо тут, якщо підуть вже покупки такі агресивні, то, я думаю, можемо полетіти зразу вверх, якщо, наприклад, сюди і кудись ми сходимо. І тоді, якщо будуть викупляти, то може піти. Якщо ні, то можемо ще чуть нижче піти, да, буде больніше, ну нічого. Але ще ми знаходимося в бичому ринку, тому, я думаю, ще буде все рости. Да, зараз сьогодні була така корекція стосовно там новин по AI, штучному інтелекту, там і вже Nvidia відеокарти там нікому не потрібні, і там фондовий ринок полетів далі і так далі. Ось NASDAQ там, ось і воно все чуть потягнуло там всі ринки, і крипту так само. Ось, і таку, да, такий flash crash, як кажуть. Ось, і бачимо такі, да, просадки по всім альтам, всім там монетам, бітку, ефіру, ось, да, ефір також просів. Так, що у нас тут по домінації? Бачимо, домінація не падає у нас, да, якщо от у нас такий міні-альтсезон був, скажімо так, от коли домінація впала з 61 до 54, то ми побачили непогані такі ікси. Я там деякий позафіксував, показував в телеграм-каналі, підписуйся, якщо не підписаний. І також там Ну, побачимо, я в попередньому відео показував, що якщо ми це переб'ємо з цей lower high, да, то підемо вище. От якраз ми ще вище пішли. Ось тепер наступна у нас підтримка от в районі 59, ну, в районі 60. Да, і побачимо, чи переб'є воно, чи ні цю підтримку. Ну, в ідеалі, да, хочеться, щоб тут вже відскок був, да, як тут. І щоб ми пішли вже якось так вниз, да, в район там, хоч зробили перелов цього останнього. І пішли нижче в район там 53-50. І тоді вже будуть непогані ікси. Ось, ну і всі альти будуть, все злітати, все росте, якби все окей буде. Ось, ну якщо ми далі підемо, то не знаю. Буде тоді тяжко дуже все просяде ще більше. Ось, тому, ну, якщо побачимо, що дуже тенденція така слабенька, я бачу по свічкам, що ледь-ледь воно вверх так тягне, як будто, не знаю, з останніх сил воно пробує вверх іти. Ось тому, що здається, що все-таки підемо потім нижче. Ось так, давайте ще доглянемо Total 2. Це капа без альти. Ось, ну і перша ціль у нас 1,7 хоча б. Тобто ми маємо перехай цей зробити, да, коли в нас був домінація по 53. Ось і бачимо, що тут все так викупляється, викупляється. Ось тому, ну да, така тенденція, якби low повишається. Я думаю, тут також може бути покупки такі великі, і ми можемо піти далі. Да, ці хаї перебивати і в район 1,7 і вище можемо піти. Тому є куди рости. Да, можуть в моменті якісь ще бути там корекції там, да, в район сюди. Але в основному можуть бути цілі навіть і до 1,8, 1,9, до 2 трильйонів по альті без бітка. Ось тому є куди рости, хоча б оцей перебий, да, хай, да, в район 1,7. І тоді вже десь домінація буде, я думаю, 50, ну, може, да, 53, там десь 52, побачимо. Тоді, я думаю, буде так непогано. Ну, бачимо, що по альтам, що все просіло, в кого там є, немає, там можна чуть подокупляти там. Також не на всю котлету, на частину там, ну і думайте, да, ризикуйте тим, що ви готові втратити. А якщо є, можна усереднювати свої позиції, якщо немає, можна по чуть-чуть докуповувати. Багато, ну тут понятно, що те, що виросло, вже не купляємо. Ми бачимо, як просів і різко викупили XRP. Ну, Гала тут на низах, прям Старк.
Що, ну, так трохи виріс, от DYDX впав, блін, ё-моё. Можна підбирати. Ну, ADA трохи виросла, да, Link теж. Ну, от Cake, DOT, Dash, що там, EGLD, ARB, EOS. Ну, в принципі, я ж кажу, все майже на дні. Майже каталось на 70% від цього такого хаю. Скажімо так, такого міні-хаю. Blur так само. Ось. Майже вкатався туди, звідки починав. 1inch, K, ну, Кава, да, ще плюс-мінус. XLM вже X зробив. Ну, що там, Ефір Classic, AXX так само, також на дні. Так що, да, в принципі, в кого немає, або хто хоче всередині свої позиції укріпити, то можна по чуть докупльовувати. Диверсифікацію робимо, да, і не на всю котлету, по чуть-чуть додаємо, купляємо ось, і, в принципі, все буде окей. Лайк, підписка, коментар в Telegram, YouTube, в TikTok. А також, якщо пасивний дохід цікавий до 5% в місяць, то дивися відео під.